Шановні члени спільноти благодійного фонду «Військова медицина України».
Я Людмила.
Рада привітати вас сьогодні. Ось сьогодні нам вдалося на другі сутки вкласти, на другу добу вкласти в лікарню Наталію Романову. Цей раз це було дуже-дуже непросто. Ми приїхали в землю, яку нам призначив Мінздрав. Це земля називається
Баварія.
Бава... Ні, ми спочатку ні.
Ага, спочатку в Гессен, так.
А спочатку земля Гессен, нам її призначили. Ми приїхали туди, при нас приймали українців, і ми бачили, які їх приймають в тому таборі, нам потрібна була реєстрація. Але, на жаль, вони побачили, побачили, що наші пацієнти важкі, і е, просто зареєстрували і передали нам направлення на Баварію. Це чотириста кілометрів від землі Гессен. І що було далі? А далі в нас була, у нас ще є два пацієнта. Одна пацієнтка мусила залишитись в той землі, бо в неї там син проживає. А другий пацієнт йому також дали, розподілили на Баварію.
Та, ну і ту першу пацієнтку.
І ми далі вкладали третю пацієнтку, нашу Тетяну Чумак, в лікарню в місті Марбург. І також вклали і ось дві, цих двох пацієнтів, Наталю Романову і Григорія Кач, Кар, Качмар. Ось і в сімнадцять годин ми вклали, а в три години цих двох пацієнтів виписали, а одну залишили. І відправили нас на Баварію в табір. Ось далі вам розкаже свої розка...
Враження.
враження. Так, я ще хочу додати, ми таки ж були в тому таборі, там організували всі документи, і вже ми приїхали в лікарню міста Лангцута, що в Баварії. І ось ця лікарня, і ось уже пацієнтка в лікарні. Її вклали. Ось я хочу, щоб вона вам розказала тим, хто має їхати. Поздоровкайтесь, Наталія.
Доброго дня, я Людмила Романова.
Ой, Людмила, Людмила Романова.
Ну, то, то не страшно.
Так.
Да, так нарешті я в лікарні, було остання, остання доба була така напружена, тривожна, як для мене, тому що я коли відмовили, ну як поклали в лікарню, через вісім годин сказали, що не приймають. Тобто, ну, паніка, якби, хоча всі мене представники фонду за, ну, Заспокоювала, але ж все одно тривога в мене велика була, тому що незрозумілість, ти в іншій країні. Але фонд мене не кинув. Ми, да, ми їхали ще шість годин в інше місце. І мене не залишили. На зараз я в лікарні. У мене все, надіюсь, що в мене все буде чудово, мене будуть лікувати. Я вдячна фонду. Ну, це велика робота, тобто це дві доби, ви повинні розуміти, що дві доби, дві доби ми вкладалися в лікарню. Це дуже тяжко, але ми це... Ну, ми, як ми, моя заслуга то невелика, а фонду, що все-таки домоглися, і я в лікарні, це велике дякую. Так що приїжджайте, все буде добре. Хто, хто має намір лікуватися, приїжджайте, вас тут не, ну, не, в біді не залишать, скажімо так. Вкладуть і будете лікуватися.
Так, далі я ще хочу показати людину, яка заслуговує на нашу вдячність.
Так, добре.
Це наш Саша.
Доброго дня. Перекладач, я перекладач, напряму стикаюся, комунікую з німецькою стороною, з лікарями, зі всіма службами, з табором, е, з джоб-центром. От, ну, насправді це є дуже складно, бо в Німеччині е, ну, є певна процедура, та, досить ускладнена, там з тими термінами. От, робимо, працюємо, чим можемо, допомагаємо.
Іноді нариваємось на дуже погане ставлення до мене і до Олександра.
Так, так.
Звісно, на пацієнт, на пацієнтах це не відображається, але ми стик-, стикаємось з нахабством. З нахабством.
Так, іноді до нас відверто кричать, е, не, ну, не вислуховують, та, двері перед нами закривають, тобто на таке ми нариваємось.
Саме сьогодні була така ситуація.
Іноді, та, саме сьогодні була така ситуація, от при влаштуванні в лікарню, коли ми на е, рецепції, ну, подали всі документи пацієнтів і хотіли пояснити ситуацію, вони не дуже хотіли нас вислухати. От, була подібна ситуація, ну, але, але ви, вимушено вислухали, тому що ми трішки все-таки, ну, наполягали на своїх правах, та, і, на, і маємо досвід, ми вже знаємо, як потрібно з ними вести комунікацію.
Але ж вислухали, вимушені були. Маємо і маємо досвід.
От, то вони все-таки нас вислухали, оприділили пацієнта в то відділення, в яке потрібно. Ну, а лікар вже далі гарно, дуже культурно з нами спілкувалася, от, призначила лікування, додаткове обстеження, так.
Призначила лікування, об-, додаткові обстеження.
Ну і ми вклали пацієнта, зараз будемо братися за наступного пацієнта, який теж чекає.
Так, я можу вам сказати, ми не спім вже, не, не спимо вже дві доби.
Ми вже та другу добу не спимо.
Другу добу, так, не спимо.
От. Але з Божою поміччю.
Не дома не було, ми в транспорті, в машині.
Так, так, але з Божою поміччю раді, що, ну, допомогли вже двом людям, ще один пацієнт залишився, з Божою поміччю, кажу.
Ось.
Сподіваємося, йому теж допоможемо і все буде добре. Люди видужують, пройдуть лікування, будуть здорові. Ми раді, що маємо можливість допомогти.
Так, так. Ну ось.
Наша пацієнточка. Ось трошки вам покажу палату, так відійду, щоб я так чужих людей не показувала. Тут два місця. Міс-, місце в палаті. Ось така палата. Ось я покажу. Ага. Бачите, такий санвузол. Ось.
Вони просто на всякий випадок на операційну.
Бачите, ось так тут. Гарненько, чистенько.
Операційну службу.
Не хочу я відео закінчувати на санвузлі, тому давайте всі скажемо до побачення.
До побачення.
До побачення. На все добре.
На все добре.
На все добре.